Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із електричним струмом і те, що стосується опису електричного струму. Сьогодні ми більш ширше глянемо на елементи електричного кола, що необхідно нам враховувати при складанні і опису електричного кола, тому що до цього ми вже з вами складали електричні кола, обраховували їх, але не враховували деякі із складових, самі важливі фактично складові, які є в електричному колі. Це, наприклад, джерело живлення. І для того, щоб розглянути, яка ж роль саме джерела живлення, як воно впливає на електричний струм, сьогодні ми розглянемо питання. Зокрема, розглянемо перше питання, яке стосується сторонніх сил, щоб ми розуміли, що ж це таке і як сторонні сили впливають на протікання електричного струму. Ми з вами розглядали такі моменти, що якщо взяти дві пластини, зарядити їх, тобто взяти конденсатор, то на одній з пластин в конденсаторі завжди зосереджується негативний заряд, на іншій автоматично виникає позитивний заряд. І таким чином, якщо з'єднати ці дві пластини провідним матеріалом, то ми знаємо, що між цими пластинами по цьому матеріалу почне протікати електричний струм. Тобто електрони з пластини негативним зарядом будуть перетікати до пластини з позитивним зарядом. Але це буде відбуватися доволі миттєво, і струм у нас протече короткочасно. Для електричних кіл, які використовуються в різних електричних пристроях, необхідно, щоб електричний струм протікав якомога довше, тобто він підтримувався. І фактично, виходячи з цього, нам необхідно створити такі умови, щоб на наших пластинах постійно підтримувалася наявність негативних і позитивних зарядів. І е, досягти цього можна при умові, якщо ми в просторі між нашими пластинами будемо створювати умови, які будуть е, переміщувати електричні заряди і створювати відповідно на пластинах у нас е, накопичення цих зарядів. Таке, е, таку дію на електричні заряди можна створити саме сторонніми силами, тому що ми ж знаємо, що Електричні заряди мають специфічну взаємодію, позитивний з негативним будуть притягуватися, а наше завдання накопичити на негативній пластині негативні заряди, тобто змусити їх відповідно наближатися до цієї пластини. Тому на допомогу нам приходять сторонні сили, тобто це сили, які не є електричного походження, тому що електричні сили змушують електрон рухатися в бік позитивного заряду, і саме ці сили змушують всередині нашого джерела струму перерозподілятися електричними зарядами і накопичуватися відповідно на відповідних пластинах, тобто на пластині мінусові негативні заряди, на пластині плюсові будуть накопичуватися позитивні заряди. І це саме робота сторонніх сил. Якщо говорити про природу сторонніх сил, то тут можна виділити декілька таких груп. Зокрема, найчастіше ми можемо стикатися із, ем, наприклад, акумуляторами, елементами живлення, пальчиковими батарейками різного плану батареями, акумуляторами і іншими ем, такими елементами живлення, в яких використовується хімічна реакція. І саме хімічні реакції — це є ті сили, які змушують накопичуватися на відповідних пластинах відповідний заряд, і фактично на вивідних клемах ми маємо клему з знаком плюс і клему з знаком мінус, які дають уже нам відповідно надлишок негативних зарядів, надлишок позитивних зарядів. І таким чином всередині нашого елемента живлення в, під дію хімічних реакцій йде накопичення. Тому тут є сторонніми силами саме хімічні реакції. Також можна розглянути і сторонні сили, які мають магнітне походження, саме в генераторах, які виробляють електричну енергію на теплоелектростанціях, атомних електростанціях, змушують саме рухатися і накопичитись заряди на магнітне поле. Широко на даний момент почали застосовуватися сонячні електростанції, в яких сторонніми силами виступають саме світло, тому що в сонячних фотоелементах у нас під дією світла спричиняється виникнення вільних зарядів, які вже потім знімаються і тим самим вже отримується у нас електричний струм, і ми сонячну енергію перетворюємо у електричну. Тому це є сили, які не є кулонівськими, а відповідно вже мають інше, іншу природу, але за рахунок цих сил ми маємо накопичення електричних зарядів різного знака, позитивного і негативного. Тому якщо врахувати, що дані пристрої можуть бути використані у нас як джерело живлення, тобто як елемент електричного кола, тому необхідно на електричне коло і на схему з'єднання електричного кола необхідно ну, подивитися фактично під іншим кутом з урахуванням того, що джерело живлення є також елементом електричного кола. І е, тут необхідно врахувати, що через саме джерело також протікає електричний струм, тому що е, сторонні сили змушують перерозподілятися заряди, е, вони їх змушують рухатися в відповідному напрямку, тобто накопичувати їх на відповідних клемах. І тому в джерелі, якщо ми маємо електричне коло, протікає такий самий електричний струм, як і в зовнішніх споживачах, зокрема, наприклад, лампі там, чи реостаті або провідниках, тому що джерело є елементом електричного кола. І е, тут ми повинні врахувати, що електричне коло ми повинні розглядати вже е, з двох таких частин. Тобто у нас є внутрішня ділянка кола, туди відноситься джерело, і є зовнішня ділянка кола, куди відносяться у нас споживачі, з'єднувальні провідники, елементи керування колом. І таким чином вже ми маємо джерело, джерело розглядати як елемент електричного кола, по якому також протікає електричний струм. І враховувати те, що його ми маємо описувати також і застосовувати ті величини, які ми застосовували до елементів зовнішнього кола. Тому необхідно врахувати, що джерело характеризується так званою електрорушійною силою. Це скалярна фізична величина, яка характеризує енергетичні властивості джерела струму і дорівнює відношенню роботи сторонніх сил із переміщення позитивного заряду всередині джерела до значення цього заряду. Тому, якщо ми говоримо про джерело, то фактично, коли ми подивимося на, наприклад, гальванічний елемент чи то акумулятор, то на ньому зазначається ряд параметрів. І якщо, ну, найпоширеніше взяти ту ж саму пальчикову батарейку, то на ній пишеться одна ціла п'ять десятих вольт. Що це означає? А це означає не що інше, як саме електрорушійну силу, тобто фактично це максимальна та максимальне те значення напруги, яке у нас має джерело без навантаження, тобто коли воно не підключене в зовнішнє електричне коло і споживачі не використовують електроенергію із даного джерела. Тому, <clears throat> якщо ми підключимо джерело до зовнішнього кола, звісно, що споживачі почнуть використовувати вже саме джерело, і в зовнішньому колі ми будемо фіксувати, що на кожному із елементів ця напруга буде розподілятися. Тому електрорушійна сила – це, ну, будемо казати, максимальне таке значення напруги, яке має у нас джерело, без вже відповідно навантаження. Позначається воно буквою епсилон і віднош-, дорівнює відношенню роботи сторонніх сил до заряду. Фактично така ж сама формула у нас використовувалася і для визначення напруги, але там було відношення роботи електричного струму, електричного поля до заряду, який дане електричне поле переміщує. Тут же ж робота сторонніх сил у нас береться і визначається таким чином Е Р С. Скорочено пишеться, трьохбуквене таке. Ну, можна писати букву епсилон, можна писати трьохбуквене таке скорочення, і то, і то буде визначати нам електрорушійну силу. Тепер, якщо врахувати, що джерело — це є елемент електричного кола, і через джерело у нас протікає електричний струм такого ж самого значення, як і в зовнішній частині, то тут ми вже маємо дещо інший запис закона Ома. І якщо до цього ми з вами використовували закон Ома, він називався для ділянки кола, тобто він брав до уваги, що фактично елементи, які складають нам зовнішню частину, отут застосовувався він конкретно до кожного із цих елементів і не брав до уваги, що в нас є джерело як елемент. Закон Ома для повного кола включає вже в себе і зовнішню частину кола, і внутрішню частину кола, а саме джерело, тому що якщо через наше джерело протікає електричний струм, то фактично якась втрата струма на джерелі буде виникати за рахунок того, що саме джерело має також опір незначний. В більшості випадків джерело виготовляється так, що в нього значення опору було мінімальним, для того, щоб не перешкоджати і не були значними втратами електричного струму на джерелі, тому що це і додаткове нагрівання і додаткові втрати. Тому, якщо вже урахувати, що є у нас зовнішня частина і внутрішня частина кола, то тоді наш закон Ома буде мати такий вид, що сила струму у нас дорівнює відношенню електрорушійної сили до суми опорів внутрішньої і зовнішньої частини. Зовнішня частина позначається буквою R велике, а внутрішній опір джерела позначається R маленьке. І оце є математичний запис закону Ома для повного кола. Ну і якщо врахувати, що може бути такий випадок, коли зовнішня частина кола або ж взагалі відсутня, або ж бувають такі ситуації, коли клеми джерела перемикаються провідником з дуже малим опором, і називаємо ми це коротке замикання, то це веде до слідуючого, що через провідник, через дану ділянку кола, тому що, ну, навіть якщо ми візьмемо просто провідник, це є вже ділянка кола, але ця ділянка кола має дуже малий опір, який фактично рівний нулю. І так як джерело у нас має малий опір, то через цей провідник протече максимальний струм, який може призвести до того, що провідник доволі сильно нагріється. Тому це повинно враховуватися, що не можна перемикати клеми джерела безпосередньо якимись дротами, якимись металевими елементами, які мають доволі малий опір, тому що це може призвести до займання, це може призвести до виходу з ладу самої батареї. І для того, щоб запобігти таким ситуаціям, ми знаємо, що використовуються запобіжники. Саме суть запобіжника в тому, що якщо трапляється коротке замикання, наприклад, в домашніх умовах, або ж якщо це якийсь пристрій, то в пристроях ставлять от такі от скляні запобіжники. Він в'єднується в електричне коло на вході кабеля у пристрій. Тобто це перший елемент, через який у нас проходить електричний струм фактично. Всередині знаходиться свинцева дротина, яка розрахована на певне значення сили струму. На цоколі нашого запобіжника там пишеться завжди, яке значення сили струму максимальне він може витримати нормально. Бо якщо значення сили струму перевищить дане значення, яке він розрахований, дротина у нас починає розігріватися, ну а свинець легкоплавкий матеріал, і досягається температура плавлення, і коло розмикається, тобто розривається у нас дротина, розплавляється і коло розмикається. Тим самим це відбувається доволі швидко. Якщо відбулося в самому пристрої коротке замикання, це відбувається швидко, і е, ті елементи, які є далі по схемі після запобіжника, вони є велика ймовірність того, що вони не перегріються і вони не вийдуть з ладу. Якщо ж ми говоримо про автоматичні запобіжники, це називається плавки. Автоматичні запобіжники ставляться на вході взагалі у приміщення. Від лінії електропередач до будинку підводиться лінія електропередач, і одразу вона проходить через отакі автоматичні запобіжники. Ну, от, отакий автомат називається в простонароді. Вони різних номіналів. Оце шістнадцять, це означає, що даний автомат розрахований на силу струму шістнадцять ампер. І якщо він працює в таких діапазонах і сила струму не перевищує, то відповідно він не спрацьовує, тому що в нього всередині є там система, ну, доволі така складна, з дрібненьких деталей, але там є така біметалева пластина, по якій протікає електричний струм. І коли струм не досягає номінального значення, максимального значення в шістнадцять ампер, вона знаходиться в такому S-подібному скрученні. Якщо струм починає перевищувати це значення, вона починає деформуватися і натискає на важелі. І в якийсь момент автомат розмикає електричне коло. І вже після того, як ми усунули якісь недоліки, якісь неполадки, ми можемо знов його вімкнути, і буде схема у нас працювати. На відміну від плавку, який, якщо він перегорів, то його треба замінити на такий самий по номіналу. І тоді буде схема працювати. Якщо ж такого немає, то тоді ну, електричний пристрій працювати не буде. Не бажано його замінювати номіналом вищим, можна нижчим, але не бажано не вищим, не нижчим, а іменно таким, яким зазначено на цоколі. Якщо його немає, то краще вже почекати, знайти заміну іменно такого номінала, тому що любі перегородки, перемички із різного роду дротів, вони не сильно добре можуть, ну, вплинути на роботу вашого пристрою, тому що вони не можуть розраховані бути на такий номінал, а пропустити більше, і це сто відсотків призведе до того, що пристрій вийде. Тому е, по, ну, потроху плавкі запобіжники заміняються на автомати, де це можливо, тому що не завжди можна, наприклад, в якомусь електричному пристрої поставити автомат, він громоздкий, а плавкий запобіжник він компактний. І е, тому є певні такі плюси, є мінуси, але і той, і той варіант використовується як елемент, який, ну, передбачає вихід з, з ладу пристрою. Тому це такі елементи є в електричних колах і використовуються для запобігання саме короткого замикання. Це, що стосується таких моментів, це що стосується електрорушійної сили. І тепер ми перейдемо до розв'язування задач, подивимося декілька прикладів, як дані, дані формули застосовуються при розв'язанні певного типу задач. І так, є у нас задача. Читаємо уважно. До джерела струму з Е Р С, Е Р С якого двадцять чотири вольта і внутрішній опір нуль цілих п'ять десятих Ом підключили резистор з опором сім цілих п'ять десятих Ом. Знайдіть силу струму в колі. Що ми повинні записати в дано? Ну, по-перше, врахувати, що нам задано не просто напруга, а задано Е Р С, тобто двадцять чотири вольта. Е, Внутрішній опір позначаємо маленькою буквою R. І резистор, який підключений, він є елементом зовнішнього кола, і його опір позначається R велике.
Знайти нам треба силу струму. Ну, задача доволі проста, вона бере стандартну нашу формулу, яку ми маємо всі дані, підставити і провести розрахунок. Тобто буде один розрахунок. Ще раз наголошую, що я записую фактично загальний розв'язок, виводжу розрахункову формулу, а ваше завдання використати дані, підставити у формулу і провести розрахунок, отримати відповідно результат. Далі, друга задача. До джерела струму З Р С п'ять вольт внутрішнім опором нуль цілих п'ять десятих Ома підключили лампу з опором дванадцять Ом. Знайдіть напругу, вже в нас просять знайти. І знову ж таки ми повинні записати дано, де Е Р С можна так і писати, Е Р С п'ять вольт, немає помилки, і то, і то приймається як позначення. Далі внутрішній опір R маленький нуль цілих п'ять десятих Ом і е, зовнішня частина кола у нас дванадцять Ом. Знайти нам треба напругу. Е, що стосується напруги, знову ж таки, напруга відноситься до лампи, до зовнішньої частини кола. І е, фактично тут ми можемо записати наступне, що напруга на нашій лампі, давайте так, лампа, і це лампа. Напруга на лампі у нас буде визначатися, е, виходячи із закону Ома. Тобто нам необхідно силу струму на лампі, на лампі на відповідно опір лампи перемножить, і тим самим ми получаємо з вами вже напругу. Тобто, ну, нехай поки не будемо писати, який це розрахунок, вже запишемо основні формули і запишемо, який це буде розрахунок для вас. Що ми бачимо? Ми бачимо, що нам для розрахунку треба сила струму, і знову ж таки ми повинні для сили струму врахувати, що у нас є внутрішня частина кола і в нас є зовнішня частина кола. І таким чином, коли ми проведемо розрахунок по формулі, це буде перший розрахунок, ми тим самим можемо записати, що І, те, яке ми знайшли для нашого з'єднання, дорівнює І Л, і підставить вже у нашу формулу. Тому це буде другий розрахунок, який ви зробите і отримаєте вже напругу на лампі.
Далі. Далі. Ну і третя задача. Джерело струму З Р шістдесят вольт внутрішнім опором два Ома підключено до ділянки кола, що складається із двох послідовно з'єднаних резисторів. Сила струму в колі становить два ампера, опір одного резистора двадцять Ом. Знайти опір іншого. Тут уже ми маємо е, трошки таку схему. Запишемо дано. Е, Р С у нас шістдесят вольт. Внутрішній опір у нас два Ома, сила струму два ампера і опір, ну, ер один нехай буде двох, там сказано двох, але не сказано, що це, наприклад, першого чи другого. Різниці тут немає, як ми позначимо. Напишемо ер один, а знайти, значить, буде ер два, отаким чином. Що ми маємо? Маємо схему з'єднання. У нас є два резистори. З'єднані вони послідовно по умові задачі сказано. ер один, ер два. Відповідно, сюди заходить якась сила струму, і вона ж тут і виходить така ж сама. На цьому у нас резисторі буде напруга У один, а на цьому резисторі буде напруга У два. Які вони по значенню, я не знаю. Е, так як опори, якщо опори однакові, то і напруга однакова, якщо опори різні, то і напруга буде різна. Е, з чого ми повинні будемо з вами виходити? По-перше, нам задано у умові сила струму. Тепер виходимо з того, що у нас є послідовне з'єднання, і ми повинні врахувати закон послідовного з'єднання, який стосується сили струму, який говорить, що сила струму І загальна дорівнює силі струму, яка пройде через перший резистор, дорівнює силі струму, яка пройде через другий резистор, і дорівнює це все два ампера. От таким чином ми повинні врахувати, що через наші резистори струм ми вже з вами знаємо. І для того, щоб визначити опір другого резистора, знову ж таки, враховуючи закон Ома, нам необхідно ще знати напругу. І тоді, знаючи напругу, знаючи силу струму, можна знайти опір. Але можна врахувати знову ж таки закон Ома для повного кола і врахувати формулу, яка знову ж таки включає в себе зовнішню частину кола і внутрішню частину кола, тому що е, от якщо розглянути нашу схему, то тут десь іще у нас знаходиться джерело, яке має <clears throat> відповідно свій внутрішній опір R маленьке. І це ми повинні врахувати. І в законі Ома якраз і є, що в нас є зовнішня частина кола, яка складається з двох резисторів, з'єднаних послідовно, бо їхній опір знаходиться сумою. І є елемент, який підключений також, це джерело живлення. Таким чином ми маємо такий вираз, для якого ми маємо силу струму, ми маємо Р С, ми маємо внутрішній опір, ми маємо R один і фактично у нас одна невідома тут R два, тому з цього рівняння ми можемо вже отримати R два. Ну, перепишемо дещо рівняння для математичних дій. І звідси вже вийдемо на R два. Що ми маємо? Ми маємо R S на I поділено мінус R один мінус R. Ну, переноситься за знак дорівнює, знаки міняються на протилежні. І якщо ми підставимо <clears throat> у нашу формулу всі наші дані, то ми з вами отримуємо відповідно результат. Отаким чином розв'язуються задачі на застосування закону Ома для повного кола. З урахуванням, ви бачите, закона Ома, з урахуванням самих типів з'єднання, тому що в коло може входити певна кількість елементів. І це все береться до уваги при розв'язуванні задач. Дома ви опрацюєте параграф четвертий, перепишете приклади розв'язування задач, до, до, підставляєте числа, отримуєте розрахунки. Ну і буде це домашнім завданням вашим. Дякую за увагу. До нових зустрічей.